Вітаю всіх на своєму каналі. Хочу зробити відеоогляд прес-форми, прес-форма дна. Зробив заливку. Як бачимо, це вже шоста по рахунку. І бачимо, скільки вийшло облою. Зараз будемо розбирати, я вам покажу, як вона розбирається. Що ж, поїхали. Тепер зробимо огляд більш детальний конструкцію. Ось так виглядає дно вже без, без облоя. Бачимо, має для розділення і вздовж, і впоперек. Дно виходить на два льотки з такими е, прилітними зануреннями. Тобто немає ніяких випираючих прильоток. По бажанню можна буде сюди прикручувати, якщо потрібно буде. Сітка виходить десь сімдесят процентів.
Знизу виглядає ось так. шість ножок, місце для задвижки, підрамочний простір сорок міліметрів, товщина стінок сорок міліметрів. Дно під восьмирамочний вулик, універсальний під даданівську та українську рамку. Ось хотів показати, який результат. Ось форма знову залита. Згодом форму покрасимо і буде далі працювати. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.